Закувала зозуленька. Тарас Шевченко. Закувала зозуленька в зеленому гаї, Заплакала дівчинонька, дружини немає. А дівочі молодії, веселії літа, як квіточки за водою, пливуть з сього світа. Якби були батько, мати, та були б багаті, було б кому полюбити, було б кому взяти. А то нема, сиротою отак і загину, дівуючи в самотині, де-небудь під тином.